Отже, Сполучені Штати Америки заявили, що Україні варто знизити мобілізаційний вік до, слухайте уважно, 18 років. Ну, якщо Київ погодиться, то США та союзники навіть готові оснастити новобранців технікою і навчати їх. Ну, тобто вони готові допомогти, але вирішувати, чи мобілізувати 18-річних, все одно залишається за Україною. Чому це так важливо? Як наголошують в США, Росія вже підготувала в резерві 300 тисяч солдатів. Тому США хочуть, щоб Україна могла відповісти на такий виклик. Ну, виглядає як черговий заклик до збільшення оборонних сил, але чи варто збільшувати кількість мобілізованих, якщо техніка та озброєння не готові? Це питання, яке ще потребує відповіді. Але які можуть бути наслідки зниження призовного віку? Сполучені Штати пропонують знизити мобілізаційний вік, аби збільшити чисельність армії. Ну, бо війна триває вже довго і кожна людина на фронті має значення. Технічно це може допомогти, якщо є підтримка від західних союзів у вигляді техніки, зброї та навчання. Однак зниження віку може мати й інші наслідки, зокрема збільшення психологічного навантаження на молодь. Залучати молодих людей до бойових дій, а це такий серйозний крок, і тут важливо знати баланс, щоб не жертвувати майбутнім поколінням. Насправді, наслідки можуть бути дуже серйозними. Мобілізація 18-річних – це фактично залучення підлітків до війни, а які можуть бути ще психологічно не готовими до таких випробувань. Більше того, залучення молоді до війни може мати довгострокові наслідки для країни, а як в плані моральних аспектів, так і в контексті виведення цілих поколінь з активного трудового життя. Зеленський відреагував на заклики до мобілізації з 18 років, а він, в свою чергу, виступив проти такої ідеї. Президент заявив, що головним завданням зараз є не просто залучення нових солдатів, а забезпечення технікою вже існуючих бригад. За його словами, потрібно зберігати якомога більше життів, а не просто поповнювати ряди армії новими людьми. Це дуже правильна позиція, тому що якщо техніка не буде на рівні, то навіть з більшою кількістю солдатів на фронті не буде великого ефекту. Замість того, щоб масово мобілізувати, треба думати про якість і підготовку військових. Взагалі мобілізація – це дуже складне питання, і особливо у випадку з Україною, де війна триває вже кілька років. Але єдине, що важливо, це зберегти життя і зробити так, щоб ресурси, які є в країні, використовувались максимально ефективно. А далі цікаво, Зеленський сказав, кого боїться Путін. Зеленський вважає, що Путін боїться не лише України, а й певних великих світових гравців. Наприклад, він згадує Дональда Трампа і Китай. Президент України зазначив, що для Путіна єдиним можливим результатом для Росії може бути жорстка конкуренція з іншими потужними країнами. Такі заяви виглядають як спроба показати міжнародній спільноті, що в цьому конфлікті є інші впливові сили, які також зацікавлені у його завершенні.
Дуже цікава стратегія, бо це справді змушує задуматися, а чи готовий Кремль до нових викликів. Також Володимир Зеленський заявив, що Путін намагатиметься помститися за падіння режиму Башара Асада. Це дуже цікава заява, бо нагадує, що Путін і Асад не просто партнери, а й співучасники в таких жахливих злочинах проти людства. Як зазначив Зеленський, режим Асада тримався на насильстві, і саме такі режими підтримує Кремль. Ну, зрозуміло, чому Путін буде захищати Асада. Обидва вони опираються на жорсткі методи, і їхній союз базується на спільних інтересах. Тепер, коли Асад ослаблений, Путін може спробувати відновити його позиції в Сирії, використовуючи свої ресурси і вплив. Це може бути ще одним важливим фронтом у боротьбі між Росією та Західним світом. Також президент України зауважив, що саме через війну в Україні падіння режиму Асаду стало неминучим. Росія перенаправила значні сили на боротьбу з Україною, що ослабило її позиції в Сирії. І це очевидно. Путін витратив майже 800 тисяч військових на окупацію України, і це стало критичним для режиму Асада. Враховуючи ці втрати, Росія вже не може так сильно підтримувати Сирію, як раніше, і Асад втрачає свою силу. І це не лише військова слабкість, але й показник того, як війна в Україні розпорошує ресурси Росії по всьому світу, включаючи Сирію. Важливо зрозуміти, що навіть в такій ситуації Путін може зробити все, щоб відновити підтримку Асада. Але питання в іншому, чи зможе він це зробити? До речі, Росія зазнала значних втрат в Сирії, що підтверджує інформація від телеканалу BBC. Протягом війни загинуло просто сотні російських військових, серед яких і офіцери ФСБ, і спецназовці, а також пілоти та штурмани літаків. Це не відповідає, звичайно, офіційним даним Міноборони РФ, які зазвичай намагаються замовчати реальні втрати. Ці втрати в Сирії стають ще одним доказом того, що Росія намагається розширити свої геополітичні амбіції, але при цьому не зупиняється на чисельних жертвах. Ще одне цікаве повідомлення стосується родини Асада, яка, як стало відомо, придбала нерухомість на суму в 40 мільйонів доларів у Москві. Це ціла низка елітних квартир у московському комплексі Москва-Сіті. І здається, що Асад та його родина шукають не тільки політичного притулку в Росії, але й економічну підтримку. Кремль, зокрема і Путін, підтвердив надання притулку, що свідчить про їхній постійний зв'язок. Це також може бути сигналом, що навіть якщо режим Асада в Сирії ослабне або зникне, він все одно може отримати підтримку в Росії як політичний елемент у глобальних таких іграх Кремля.
Ну а тим часом ізраїльські війська знищили військовий флот у Сирії. Військові Ізраїлі знищили військовий флот у Сирії, що мав на озброєння протикорабельні ракети. Ізраїль вживає активних заходів для забезпечення своєї безпеки в Сирії, особливо в зоні поблизу Голанських висот. Це підтверджує, що Ізраїль не терпітиме жодних загроз з боку Сирії чи її союзників, зокрема Ірану. Створення так званої, як вони її назвали, стерильної оборонної зони в південному регіоні Сирії – це важливий крок для Ізраїлю, щоб уникнути потенційної ескалації конфлікту. Ізраїльська стратегія в Сирії показує, наскільки важливою є стабільність в цьому регіоні для не тільки ізраїльської, а взагалі глобальної безпеки. Такі події показують, як динаміка в Сирії пов'язана з глобальними викликами і наслідками для міжнародної безпеки. Втрати Росії в Сирії, діяльність Ізраїлю та падіння режиму Асада – це лише частина великої геополітичної картини, де кожен крок має величезний вплив на події в Україні та інших частинах світу. Тож підписуйся обов'язково на канал, тут ми слідкуємо за подіями не тільки в Україні, а й в світі. Я вам дуже дякую за перегляд. Тисни лайк, будь ласка, якщо тобі не складно. І до зустрічі в нових відео.